І до іншої гострої проблеми. Водії дорогих автомобілів продовжують порушувати правила дорожнього руху. Водій цього авто виявився досить схожим на цього пана, а цей пан виявився Григорієм Суркісом, віце-президентом УЄФА. Дуже сподобалася і принциповість пана водія, який не пропустив водія-порушника. Насправді, це було більше, ніж просто принциповість. Це була епічна боротьба добра зі злом.
Ти не пройдеш. Я слуга довічного вогню. І темне полум'я не допоможе тобі. Ти не пройдеш.
Як примусити усіх водіїв дотримуватися правил дорожнього руху, у ДАІ не знають. Зате вже почали турбуватися про комфорт водіїв. Почали зі зручності сплати штрафів. Працівникам ДАІ у якості експерименту роздали банківські термінали, і тепер водії можуть оплатити штраф одразу після порушення.
В руках інспектора Дмитра Пікожа, крім смугастої палички та свистка, відтепер нова зброя – мобільний банківський термінал.
Ну, в принципі, це достатньо зручно, економія часу.
Зараз оплата штрафу. Вводимо серію та номер протоколу.
Але тут насторожує інше. Подивіться, який банк є власником платіжних терміналів. Це ж небезпека. Є загроза, що наступним кроком цього експерименту буде ось що. Доброго вечора, інспектор Щур. Ви порушили, перевищили швидкість, і ви можете штраф заплатити. У мене просто зараз, у мене двічі термінал. Ви можете карточку заплатити. Маєте карточку?
Немає.
Не проблема. Ви можете оформити в мене карточку MasterCard Gold, Visa Gold, кредитна карточка, універсальна карточка, карточка для виплат. Я знаєте, про що шкодую? Що власник банку, який їм видав термінали, не має бізнесу з камер, які автоматично фіксують порушення правил дорожнього руху. Бо якби він мав цей бізнес, то з його коломойською наполегливістю він би дуже швидко пролобіював і встановив над усіма перехрещами ці самі камери, і ДАІ нам би було вже не потрібне як таке.